Всім привіт! Це канал "Друже, що поїсти". Канал з огляду їстівної та питної продукції. Дякую всім, хто вже приєднався до нашої спільноти. А якщо ви випадково натрапили на це відео, обов'язково підписуйтесь, попереду дуже багато цікавого. Поїхали! Сьогодні на огляді у нас південно-корейська локшина від виробника Nongshim. Перша з назвою Ansung, начебто Samsung якийсь то, зі смаком сої. Ось так виглядає. Друга назва Неогурі з морепродуктами. Виглядає вона ось так. І третя Super Spicy. Назва говорить сама за себе. Дуже гостро. Друзі, дуже важлива інформація стосовно приготування цієї локшини. Вона не запарюється так, як запарюється, наприклад, мівіна або ріва чи рева, як там правильно. Ця локшина готується. Готується вона 4,5-5 хвилин. Це максимально. Кидайте її в киплячу воду та чекайте 4,5 хвилини. Але це найпростіший спосіб її приготування. Якщо ви дивились якихось блогерів, фудблогерів, які її просто запарювали як мівіну, вони це робили неправильно. Це дуже важливо – її готувати, а не запарювати. Найкраще така локшина буде смакувати, якщо, наприклад, у вас є бульйон, вже готовий бульйон, курячий, і в ньому ви будете цю локшину варити. Це буде найкращий смак. Ще можна туди додати варене яйце, розріжте його навпіл і додайте. Тобто приготуйте собі щось по типу рамена. Погнали готувати. Ну що, перше я приготував, нагадую, це зі смаком сої. Ось так воно виглядає. Наповнення локшина та пакетик зі спеціями. Нагадує чомусь оцей аромат мені, у кого є рибки вдома, от рибний корм цей сухий. Тут що по аромату? Ну, тут же інший, зовсім інший аромат. От тут цей аромат мені нагадує чомусь місо-суп. Якщо хтось куштував місо-суп, от щось віддалено таке є, такі нотки. Бачу тут водорості, можливо, це норі або якісь то інші водорості. Давайте спробуємо її. Ой. Що, погнали? Не догнали.
Боже, фуцк. Відчувається гостринка. Це перше таке. Але текстура локшини дуже чудова. Це вам, ну, реально не мівіна. Але вона і коштує не як мівіна. Дуже смачна, друзі. Смачна, дуже смачна. Чому наші так не роблять тут таку саму локшину, такої структури? Вона дуже смачна, друзі. Оце має по консистенції, по текстурі, по пружності. Вона те, що треба. От якщо, наприклад, мівіна або ріва, вони мають таку, знаєте, текстуру, наче таку тоненьку. Якщо до неї ледь доторкнутися, вона вже розсипається, рветься. А ця ні. Оця, дивіться, вона тримає свою форму. Вона не розпадається. Ну, це не рахується. Дуже чудова, смачна локшина. Рекомендую. Хто знайде таку, у кого буде мета знайти, хоча б один раз купіть, не пожалкуйте грошей та спробуйте. Переходимо до наступної. Наступна буде неогурі з морепродуктами, зі смаком морепродуктів. Ось така. І знову готувати. Нагадую, це неогурі з морепродуктами. Тут же в комплектації два компоненти. Це спеції та ще наповнення, там водорості були, та ще якісь то штучки. Зараз вам покажу. Ось такі. Сподіваюсь, ви побачили. Аромат. Аромат такого місо-супу. Гадаю, що це від оцих водоростей, що тут є. Ось так виглядає. І знову така товстенька локшинка ця. Мені це дуже подобається. Не знаю, що тут за ці котики. Сподіваюся, це не натурпродукт. Бо знаємо ми цих корейців. Ось така, дивіться. Бачите, вона така товстенька. Так, трохи гостренька. Приблизно як і перша. Що це за котики ці? Це або якась така шматочок спресованої риби, або шматочок спресованого якогось кальмара. Щось таке, щось, ну, незрозуміло. Не можу точно вам сказати, що це. Якийсь то сублімат. За водорості. Ну, це норі. Ну, перше відчуття, що вона не така гостра, як перший варіант був.
Та наче взагалі не гостра. Ось я шукаю, шукаю цю гостринку і не можу знайти її. Локшинка чудова, чудова локшинка. До речі, друзі, норі дуже корисні водорослі. Вони мають багато вітамінів та корисних мінералів. Вже пішла гостринка, нарешті дочекався. Смачна локшинка. Але мені сподобався перший варіант. Приблизно по гостроті вони майже однакові. Ця, здається, що така трохи-трохи не така вона гостра, як попередня. Якщо, наприклад, попередній поставити максимально 30% гостринки, то тут вже десь 23%. Також, друзі, цікавий та непоганий варіант. Доволі непоганий, смакує дуже добре. Переходимо до кохання. Я так розумію, що зараз оця локшинка мене буде кохати та мені буде дуже гаряче. Погнали готувати? Ну що, друзі, переходимо до фінального босу. Нагадую, це супер спайсі. Тут знову два наповнювачі. Перший – це основа для бульйону та такі інгредієнти, такі як гриби, морква, трохи водоростей та щось ще. Виглядає вона ось так. Аромат пробиває ніс. Ну що, харакірі цунамі камікадзе банзай. Це не відноситься до Південної Кореї, але в мене таке відчуття, що зараз щось буде. Друзі, є особливість мого організму. Якщо продукція дуже гостра, то я починаю гикати. Зараз перевіримо цей рівень гостроти. Ну, знову така пружня локшиночка. Мені цікаво цей грибочок. Смачненький, сука, гострий грибочок. Зараз щось буде. Поїхали. Гостро, але я ще не відчув всю цю чудову картину. Я дуже люблю гостреньке. Поки що тримаюсь. От хто не дивився мій випуск про мариновані американські огірки, там був один огірок такий гостренький. Він от в порівнянні з цим дитяча суміш. Вже отут все пече. Гостре.
Мені цікаво, зможу я все з'їсти це чи ні. Якщо зможу, то доведеться вирушати до Південної Кореї. Ну так гостро, але мій організм тримається. Хоча очі починають вже плакати. Ох. Ну, локшинка то зрозуміла. Давайте спробуємо саме цей суп. О! О! Оце я розумію. Я тебе уработаю. Вже все потекло. Є один плюс. Слухайте, мені пробило ніс. Чудово. О, зранку мені буде добре, так відчуваю. Ну, супер спайсі, звісно, такі собі. Жартую. Що можна сказати? Хто не полюбляє гостре, навіть не ризикуйте. Бо це проб'є не тільки ніс, а ще й дніще. Дійсно, дуже гостра. Пече так, наче я, не знаю, я з'їв 3 перці чилі одразу. Дуже пече. Я так навіть розумію, що губи червоні, але вона смачна. Сама локшинка смачна. Якщо хтось шукає менше гостроти, спробуйте перший та другий варіанти, що я дегустував. Це для таких відважних, як я. Південно-корейська локшинка дуже смачна сама по собі. Є дуже багато різних смаків. Якщо комусь трапиться така пригода і ви знайдете таку локшинку, купіть хоча б одну, не дуже гостру, та спробуйте. Порівняйте її з тією самою мівіною або рівою чи ревою. Це не реклама ні в якому разі, просто порівняйте. Потім напишіть мені в коментарях, як вам така локшинка. Перша була чудова, дуже чудова, вона така трохи гостренька, але дуже смачна, друзі. Друга також дуже смачна, з морепродуктами, Дуже відчуваються аромат та смак морепродуктів. Ну а ця, самі розумієте, що це пекло. Бачите, я не гикаю, тому не така ж вона для мене і гостра була. Ті, хто ще не встиг підписатись, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Попереду найцікавіше. З вами був ваш друже. Всім мирного неба та до нових зустрічей!